Понакрутили, Понакрутили тут машин. Миллиона! Будьте вы прокляты! Геть, геть! Паскуда! Паскуда!
Каміння замасковане під сніг, почали кидати брили з льоду. Потрапило це у голову, бо в неї зараз гематома та струс мозку. Пані Льовочкіна потрапило до спини.
Є правоохоронні органи. Да, е, їх там нагнули всіх поголовно, сказали, ай-яй-яй, там кидали там щось, кам, камні летіли, да, сапоги над головою не летіли і так далі. Вот. А люди, звичайно, включили усі свої важелі, того, що, ну, а, що, ну, куча депутатів там подзвонили, Ганна Герман зателефонувала, там все, всі там раки. Вот. А включили всі доступні е, важелі. Е, якщо в, в ем ве де є такі там пристрої, комплекси, то всі все кидають, всі злочини і починають розбиратися з цим. Максимально акумулюють інформацію про людей, які там були. Яким чином це простіше зробити, яким чином а, простіше отримати інформацію про те, що е, відбувалося і про те, що... А, це, звісно, мають бути якісь джерела інформації, які цю інформацію володіють. Хто може володіти інформацією? Ну, звичайно, журналісти, тому що кожен ходить з камерою. І там, якщо ми там його розколимо, він нам принесе фотографії, ми подивимось, ми дійсно і людей ідентифікуємо. Мало того, у нас будуть ще і фізичні докази якогось. Тобто не просто там, що хтось ходив там десь, а ти кидав, а не кидав, а хто бачив, ніхто не бачив. Тобто, фактично, ну, нам потрібно отримати якісь дійсно там докази. Не факт для того, щоб там посадити когось, то, ну, навіть для політичної е, там, не знаю, роботи, тобто для того, щоб створити інформаційний привід, що от дивіться там, свобода там, там закидали жінку камінням, у нас тут, значить, православ'я, все. Е,
Там просто було, вони дзвонили не тільки тим, хто там був фізично, а навіть просто хто там.
власне, база, база телефонів журналістів, я думаю, що вона е, є.
Ні, так а питання в тому, що для того, щоб потрапити під цей ковпак, там треба було що? З- з- Зачекінитись, подзвонити. А, це мав бути смартфон, чи це просто міг бути звичайний телефон?
Дивіться.
Що для цього треба було зробити?
Е,
Е, Я перепрошую, але до мене додому вони теж приходили, а я в цей час там не була, лежала в лікарні.
я кажу,
Так, от власне, що у нас теж є знайомі такі.
Так що, може, у них просто база журналістів і громадських активістів, які
дивіться.
В них є
теоретично
Ну так, і вони ви-
потенційно
могли там бути.
вирішили
небезпечні, я так розумію.
База, звичайно, є, да.
про всяк випадок.
Така інформація, я думаю, що вона акумулюється. База журналістів, база активістів, да.
Ну і плюс, знову ж до коментар до цього, звід, звідки ім'я. А якщо телефонуєте, навіть у вас prepaid, да, ви телефонуєте в техпідтримку, вас, як до вас можна звертатись? Ви вже залишаєте своє ім'я.
Є е, список, є база журналістів там з телефонами, з якимись контактними даними.
База там активістів громадських організацій. Все це там знаходиться, там, наприклад, не знаю, Департамент захисту національної державності чи ем ве де, там десь все одно ці, ці дані, можливо, просто а, акредитовані журналісти там в партії, тобто все одно цю інформацію можна отримати. Далі. Кожен телефон, кожен смартфон, як я вже казав, за певний період часу там регулярно а, чекіниться з вишкою. Тобто, навіть коли ви не розмовляєте, коли немає, немає сигналу, постійно він зв'язується для того, щоб локалізувати, щоб сигнал проходив максимально швидко і максимально, ну, набір людини був. Чому а, в роумінгу, а, ну, я не знаю, я не спеціаліст технічний, тому я можу помилятися, але можна логічно сказати, що чому в роумінгу досить е, більша тривалість е, дзвінка, тобто більша тривалість е, коннекту. Тому що е, сигнал, коли не знайшов людину по вишках на території України, він виходить на весь світ і там десь вже його людину локалізує. Те ж саме тут, коли у нас є список телефонів журналістів, ми просто беремо логи, які, е, телеф... номерів, які, перепрошую, чекінились в даний час на цій території, і ми їх просто співставляємо і бачимо, що певні телефони, так, от ці люди нам цікаві, які з них були в даний час на цій території? От такі. Ось у нас є список сто чоловік, і ми починаємо їх потрошку продзвонювати.
А, наприклад, мати там кілька з таких сімок, які ніде не світиш і тільки з окремими людьми говориш там.
Так, вихід, а наприклад, отакий міліцейський комплекс, про який я а, кажу, він фіксує, наприклад, не тільки той імей, з якого ви телефонуєте, який там на контракті. Він має змогу зафіксувати всі сімки, які знаходяться, ну, які близько до нього знаходяться. Тобто, якщо у вас там десяток телефонів, які там навіть ті, по яким ви ні разу ніколи не, не телефонували, то комплекс може ідентифікувати їх всі на певній території. Фактично, по, якщо а, є одна для того, щоб вас ідентифікувати як людину, яка з цим телефоном, з цього номеру зв'язується, то таким же чином можна е, пробити е, всі імеї і всі девайси, які на цій території там у вас знаходяться. Тобто, грубо кажучи, ви всі десять поклали там собі в машину, там десь бардачок чи в багажник, і фактично е, вони в одному місці знаходяться, і якщо вони знаходяться в одному місці всі, е, будьте здорові, і, е, скажімо, поперемінно працюють, то їх можна всіх, ну, при, приєднати до, ну, логічно приєднати до однієї людини. Яким чином можна отримати е, доступ до інформації, яка зберігається на вашому телефоні? Це перехопивши сигнали Bluetooth і Wi-Fi. А щодо е, цього, у мене, в принципі, така проста схема вималювалась. Тобто, а, якщо потрібно отримати доступ до інформації, яка зберігається на вашому смартфоні, потрібно, щоб а, він цю, е, здійснював передачу цієї інформації, якщо немає фізичного доступу. Тобто а, Скопіювати її якимсь чином, чи отримати там, щоб дійсно е, інформація пересилалась як там пісні, як там фотографії по Bluetooth чи по Wi-Fi якимсь чином на інший пристрій. Для цього на е, смартфон встановлюється шкідливе програмне забезпечення, яке, в принципі, запускає цей процес. Тобто, е, наприклад, коли мова йде про е, шахрайство з використанням кредитних карток. А, ситуація може бути наступна. Ви, наприклад, сидите в кафе, п'є, п'єте каву, а, і бачите, що там поряд з вами чи десь там на віддалі сидить людина з ноутбуком, щось там працює. Насам, ну, насправді вона не працює, вона шукає дійсно відкриті Bluetooth порти, які в цьому е, приміщенні знаходяться. Або а, відкриті Wi-Fi порти, які в даний, в даний момент сконекчуються з, ну, з місцевою сіткою, яка може вже бути зламана. От. А, таким чином вони отримують доступ до каналу зв'язку з вашим безпосередньо смартфоном. За допомогою зламу саме цих паролів, як Wi-Fi, так і Bluetooth, цих чотиризначних паролів, на а, девайси, на смартфони встановлюється, тобто а, отримується доступ права адміністратора до самого девайсу, на нього встановлюється програмне забезпечення. Ви це відслідкувати не зможете. Тобто, тому що воно ніяк, ну, ніяким чином в, у зовнішньому світі не відображається. Самым тяжелым в разведке и вообще в спецслужбах всегда была эта связь. То есть связь с источниками, связь, то есть не так сложно получить информацию на самом деле, как совершить передачу ее от одного человека к другому, например, там, от агента к сотруднику. Это всегда на, на вот этом стыке всегда, ну, про-, происходят как бы провалы, утечки, проблемы. То есть а, очень много связано с тем, что именно в этот момент э, наиболее более всего уязвимостей. Поэтому люди и придумывали какие-то, например, для того, чтобы назначить встречу, вот люди условились там когда-то на личной встрече, когда они точно знают, что никто не знает, никто не слушает, все, давай сделаем так. Значит, мы назначаем время встречи, но это обозначает то, что, значит, от времени встречи нужно отнять два часа или добавить три. Грубо говоря, мы встречаемся в условленном месте там в четырнадцать ноль ноль, плюс три, значит в семнадцать. И так далее. То есть это, казалось бы, такие мелочи. С одной стороны мелочи, с другой стороны, да ну, кон-, конспирология какая-то, там, шпиономания, будем, будем нормально. Но все равно это, это каким-то образом уже изменяет, во-первых, свой внутренний подход, вот именно гигиену информационную, которую вы у себя взращиваете.